На годиннику 13:39, я біля оперного. Ось на цьому звірі їду. Дуже зручний доїзд, майже від центру до самого ЖК, ось такі велодоріжки. 13:52, я на місці. Ось цей ЖК Шенген. Сьогодні в мене на огляді ЖК Шенген, оренда та продаж комерційних приміщень. Особисто я чула дуже багато різного про цей ЖК. Більше всього говорять, що тут дуже неякісне будівництво, що тут якісь проблеми з документами, що тут щось не можуть там здати ті будинки. Насправді ці будинки функціонують, живуть, їх здають. Так, забудовник Real City, він славиться не супер якісним будівництвом, бо в основному він будує ЖК економ-класу, але в першу чергу то доступне житло, в якому люди живуть, працюють і відпочивають. Цей будинок знаходиться не біля дороги, а якби посередині, але вони побудували там свою інфраструктуру. І це місце, воно, в принципі, вважається прохідним, бо 13 будинків, 1153 квартири. Тобто ви собі уявляєте, скільки там людей кожен день проходить. Ви вже можете помітити, скільки тут комерційних приміщень вже працюють. Аптеки близенько, піцерія, ресторани. І цей ЖК ще будується. Одразу бачу, що трафік тут шалений. Ось в цьому будинку має комерційні приміщення на оренду та продаж. Це будинки комфорт класу. Парковка є тільки наземна. Опалення в будинку автономне. Ось тут приміщення в оренду, ось сюди в нас є захід. Ми потрапляємо в ось такий внутрішній дворик. І ось це вхід в це приміщення. Звернула увагу, є ось такий дуже зручний заїзд, якщо коляска. Ось так йде вхід, приміщення з ремонтом. І ось така велика зала. Ось таке вікно сюди виходить. Тут всі виводи, якщо треба, можна робити кухню. Ось всі лічильники. Кондиціонер є в цій кімнаті і в цій. Ось ще два вікна. Це ось така друга кімната. Тут є санвузол. Все новеньке, свіженьке, ніхто тут не був, тільки зробили ремонт. І ось такий бонус – комора. Також в цьому ЖК є на продаж приміщення. Ось отут внизу. Подивіться, тут вже декілька людей собі купили. Ось такий у нас йде захід.
Ось сюди проходимо. Це, до речі, приміщення купили за 125 тисяч доларів, ми продаємо за 115. Ось тут поряд, бачите кульки? То відкрили косметологію. Ось це захід в це приміщення. Ну, перепрошую за темну картинку, бо нема світла. Його тут треба включати, воно в цілому є. Ось, але треба включати, а то зараз ціла проблема. Тут 109 метрів, ось воно. Ну, тут я вам зараз не покажу, але тут також є простір. І ось така ще світла кімната. Ну, вікна самі бачите як. Ось, отам над цим приміщенням зверху, здається, в оренду приміщення. Ну, воно вже з ремонтом, при потребі їх можна об'єднати і можна зробити якийсь великий ресторан, якщо хтось має великі плани. Ну, тут я вам також не покажу, але тут також є ще санвузол. Такий в нас дуже цікавий ЖК, люди. Підписуйтесь, ставте лайки, роблю цікаві огляди щодня. Чекаю вас.